Який красень. Ха-ха. Чудовий грибочок. Можна сказати, ідеальний. Клас. Раз я одного знайшов, значить є іще. Ой, є іще. А цей класний. Ось який. Ага. Вітання всім, хто дивиться це відео. Сьогодні вже в нас тридцяте липня, майже останній день другого місяця літа. І в нас пішли дуже класні дощі, два дні лило. І сьогодні я з великими труднощами забрався в ліс. Тобто мій мотоцикл їхати не хотів, але я все ж таки в лісі. І сьогодні, друзі, я буду шукати грибочки. Можливо, уже після цих дощиків у нас щось буде краще. Тому, друзі, не перемикаємося, сідаємося зручніше і шукаємо разом зі мною. В даний момент знаходжуся в лісі біля села Ометинці Гайсинського району. І в цьому грабово-дубовому лісі буду шукати грибочки. Ліс класний, далекоглядний, як бачите. Земля вже мокра, тому що ще сьогодні ночою лив дощ. Сьогодні і вчора. І вже починаю щось шукати. О, друзі, і я вже знайшов. І я знайшов, ось росте кілька берізок. І подивіться, який класний підберезничок. Ось який він чудовий. Ха, друзі, він не один. Ось є іще один. Цей вже дуже з класною шапою. Дивіться, який чудово. Тільки зайшов у ліс, і я вже маю два грибочка. А це означає, що гриби в лісі є. Так, вирізаю швиденько свої знахідки. Класний. Класний отакий підберезничок. Чудово. Так. Два грибочка, як то кажуть, зі старту. Хороший знак. Хороший знак. От класні які. Все. Зараз буду шукати, де є берези осики. Я так зрозумів, що підберезнички є. Так, ось бачу ще один. Ой, який красень. Класний. Ох. От такий. Світленька шапочка в нього така. Класний. Бачу ще одного. Та й не одного, друзі. Я там вже бачу їх кілька штук. Гарнюніх таких уже, величеньких. Хоча я люблю збирати, коли вони ще маленькі. А тут уже дивіться, які красуни. Ось один. Ага, а он і другий. Їх тут два. Так. Зрізаю. І рухаюся до цього. Дивіться, який ах, ножка висока. Чик. Ох. От такий.
Такий підберезничок у нас. Коли ж вони встигли вирости? Їм уже не один день, уже більше. Ось, друзі, ще один. Грибочки є. Класні такі. Ну, як бачите, дощ пішов, і вони вже почали втрачати вигляд свій. Цей уже зіпсований. Дивіться, він уже... Я не скажу, що він сильно червивий. Ось дивіться. Черв'яка немає майже. Там чуть-чуть. Але після дощу він уже втратив свій вигляд. Так. Тому треба шукати красиві. Дощ — це добре. Я вже й забув, коли ти йдеш по лісі, а він мокрий. Нас завжди йдеш по лісі і листя так шарудить. А сьогодні йдеш і тихенько-тихенько так. Листя не шаркає. Тому класно. В одному із відео я показував маленьке козенятко. Ось дивіться. Знову ж таки, недалеко від цього району, де було воно малесеньке, таке тільки вроджене, я он знаходжу знову ж таки. Воно також дуже маленьке. Таке козенятко. Ну, буду наближатися, побачу, де воно від мене тікати чи ні. Попередній я навіть на руки брав. Хоча всі писали, що не можна, бо мама відмовиться. Ось дивіться, яке воно вже. Ох ти що! Воно як заєць. Маленьке, невеличке, ну, величиною зайця. І воно, он дивіться, і побігло. Маленьке, воно ще плямисте навіть. От таке козенятко. А гляньте, друзі, сюди. Ось я тако збільшую. І дуже важко тут знайти гриба. Він так заникався, але я його все ж таки побачив. Він дійсно класно заховався. Подивіться, наближаємося ближче. Як же ж він заховався? Ось, з цієї сторони я підійшов, якраз листок. Подивіться, який грибочок. От. От який. Це підберезник твердуватий. Дуже класний. Ми любимо їх мариновані. Подивіться, яка ножка в нього здорова. А шапочка маленька. Ну і коли кепкують, кажуть, що він схожий на щось, на якийсь дуже цікавий член. От. От такий він, <laughs> грибера. Чудовий. Якщо такі далі будуть, то це буде просто одне задоволення. Бачу ще одного з того ж самого роду, але шапочка його чомусь похилилась. Зараз ми його чекнемо. Ось. Ось який він. І всередині біленький, а зверху отакий сірий-сірий.
От. Чудово. Дуже класні, красиві грибочки. Тут в лісі є невеликий такий масив осики. Вона не густа, вона росте де-не-де, але вона тут є. Вона вже стара, бачите, повалена. Ну і між осиками я ходжу, придивляюся, і ростуть саме отакі підберезники твердуваті. Зверху шапка сіра, ножка така рябенька. Як бачите, отакий він. Шапочка сіренька темного кольору, а ножка рябенька-рябенька. Отака. Росте він між осиками, але чомусь назву має підберезник. Не знаю чому. Якщо хтось знає, можете написати коментар. Я дуже буду радий почитати і знати для себе. У нас опять захмарилося, стало якось так трохи темновато. Но я щось бачу. Бачу якусь красу. Жовтенький на вигляд. Тут уже ставки треба ставити, що ж це за гриб? Так. Це два варіанти. Або це боровик жовтий, або це дубовик оливковий. Ну, друзі, хто що скаже. Я легенько буду викручувати, тому що це і той, і той з роду боровичків. Так. Да, дивіться, він зразу посинів. Він посинів, має гарне таке, ну, можна сказати, оранжеве, підчервоненьке забарвлення знизу. І дивіться, які плями стали сині. Це боровик оливковий. Ну, точніше, дубовик оливковий. Дуже гарний. Ну, в принципі, смачний їстівний гриб. Так. І знову підберезничок. Подивіться, який красень. Оп. От. І бачу ще одного. Цей біліший. Цей біліший, друзі. Твердіший. Оп. От такий ще підберезничок. Два підберезнички ще знайшов. І продовжую шукати ці чудові грибочки. Бачите, як темно стало? Темно, темно в лісі. Сонце десь сховалося за хмарами, як в мішку. А ось зразу, дивіться, на дорозі. Також оливковий дубовичок. А ми його... Ох ти що, я його торкнув, він зразу, зразу не тримається. Дивіться, який красавчик. Трошки посинівший. Ну, класний, твердий. Забираємо, зараз подивимося. Так, ну, зазвичай, дивіться. Ну, є вже в ньому мешканці, але зовсім небагато. Візьму додому посушу. На сушку це буде ідеальний грибочок. Дуже ароматний і смачний.
Ворона розкранькалася. Я йду, а вона вся краньк-краньк. І я знаходжу ще одного. Такого дубовичка оливкового бурого. Ох. Ой, який яскравий. Чудово. Сьогодні, як бачите, так, а цей зовсім чистесенький. Сьогодні поки що тільки підберезники і дубовики оливково-бурі або оливкові. Ну, сподіваюся, що ще будуть якісь інші види грибів. Білого поки що немає. Поки що немає білих. Дуже малий термін пройшов, мабуть, після дощів. Він ще не встиг вирости. Але це й так гарний початок. Стільки в нас не було дощів. Це пішли нарешті дощі. Листя не шарудить, на вуха не давить. Ходиш тихенько, класно. Я вже не звик. У нас завжди листя шарудить, тому що дощі випадають дуже рідко. А це полило. Ох, тому, друзі, чекаємо наступних відео з класними грибами. Хоча сьогодні, сподіваюся, ми ще побачимо класні гриби. Це тільки початок. Я в лісі буквально двадцять хвилин. Вийшов на окраїну лісу. Тут така травичка. Такі мурашники великі. Я знаходжу от такий <laughs> народ в дулю закручений, бо по-другому не назвеш. Зараз зріжу, покажу. От такий. В дулю. От, закручений гриб. Ха. От такий підберезник. Прикольний. Да, він уже трошечки, як то кажуть, і пожилий, але чим він цікавий? Отак він закрутився. Звичайно, я його брати не буду, але гриб дуже цікавий. От такий. Ха. Закручений. Розрізав, думав, що він дуже старий. Але як бачите, в ньому, в принципі, черв'яків майже нема. Ну, він води набрався і він такий м'ягковатий. Залишається в лісі. Залишається він тут. В цій траві. Значить, в траві можна шукати. Раз я одного знайшов, значить є іще. Ой, є іще. А цей класний. Ось який. Ага. Так, цього красеня я вирізаю. Це просто, просто дивіться, який шикардосний грибера. Молодий, твердий і товстий. І гарний. Все в нього є. Все в нього є для того, щоб потрапити до мене в кошик. Знайшов кілька старих, трошки розчарувався, але дивіться, знаходжу ще й молоденького. Розчарувався через те, що не приїхав раніше. Але якби приїхав раніше, то не знайшов би оцього. Тому цей приніс мені радість і задоволення. От такий підберезничок.
А ось іще один, як сірничок. Класний такий. Подивіться. Оце підберезничок. Тонесенький такий. Прикольний. І сюди його. Ви бачите. Взяв уже пакет, тому що насупилося. Думав, буде дощ лити, то щоб хоч гриби були чисті. А ось також був грибок. Но так як це тут іде тропа, то його щось збило. Залишилась лише ніжка. Ніжка від грибочка, від молоденького. Ну, шапочки немає. Шапочка десь побігла разом із козою або іншою якоюсь твариною. Ось в цьому місці, як бачимо, ростуть, починають бути молоденькі. А там, де трава, там уже переросші. Просто на дощі порозкисали. А поки говорю, дивіться, знаходжу ще одного. Ха-ха, класно. Тут поки ти рендиш, гриби виростають. Ось, який класний. А ось під самим деревом. Який красень. Ха-ха. Чудовий грибочок. Можна сказати, ідеальний. Клас. Оце просто уміє природа порадувати. Ох, який чудовий. Побігав, друзі, я вже по лісі. Зайшов уже в місця, де мали бути і білі гриби. Вже аж добре, я вам скажу, заморився. І нарешті вже навіть думав, <laughs> що знайшов нарешті білих. Але це не білі. Гарна сімейка, но це, як ми бачимо, знову ж таки дубовик, оливково-бурий. Так. Друзі, отакий дубовичок. Три дубовички я знайшов, але не білий. Сподіваюся, що все ж таки білий буде, але якщо не буде сьогодні, то на слідуючий раз обов'язково буде. Я розумію, що пройшло ще дуже мало часу, і білі гриби, і не лише білі, вони ще просто не виросли. Але я й так радий, що нарешті після такої довгенької перерви у нас знову з'являються гриби. І я знову, друзі, буду радувати ваше око гарними знахідками. Сьогодні в моєму кошику три види грибів. Два види підберезника. Підберезник такою, бачите, з товстою ножкою, сірою шапочкою. Це підберезник твердуватий або затверділий, як хто називає. Ну і є там на низу спочатку попадалися мені із тоненькими ножками. Такі тонконогі. І також я знайшов кілька отакого піддубник. Ой. І також є дубовик оливково-бурий. Їх кілька штук, звичайно.
Сьогодні, друзі, я зробив розвідку в ліс, який кожен рік радує мене різноманітністю грибів. Уже починає гримати. І, друзі, сюди я заїжджав дуже з великими труднощами. Я мотоцикла прямо пхав животом. А якщо зараз капне, я просто не вийду. Я тут буду ночувати. Тому рухаюся в напрямку додому і дуже швидко. Тому що додому мені дванадцять кілометрів. Тому, друзі, набираємося сили, терпіння, запасаємося здоров'ям і до нових зустрічей у лісі. Пока-пока.